І на що я на гібридники жалівся? Тепер мені вольтпольські всякі дістаються. Тут, правда, написано, що він теж гібридний. Але гібридним його назвати важко. Ем ес ка де три п'ятсот сорок вісім. Це нам говорить про те, що він сорок вісім вольтовий і на три з половиною кіловата. Трансформаторний. Клон Вольтпольська, як я люблю казати. Виробник тут навіть особливо не вказаний, чи вказаний ем пе MHPower. Сунь хуйчай, одним словом, або я то читаю як Вольтпольська. Індикатор класичний, як в Кемоті Вольтпольський, плюс три вольтметра додаткових. Для чого так зроблено? Можливо, через велику потужність. Всередині плата керування трохи незвична, а начинка майже стандартна. Добавився автомат. По входу батареї, по плюсу. Сила знайома класика. Додаткова комутація двісті двадцять блок реле. Трансформатор дроселяка. Це наш Вольтпольська з АВРом, перетворювач, це його сила, а ось тут живе сонце. Плата сонця. Тут трохи незвична, якась потужніша. Теж має свій окремий модуль з процесором. Силові запобіжники, слабострумовий запобіжник, реле, транзистори збоку і знизу є доволі великий радіатор. А так, звичайний Китай. І треба мені добиратися до силового модуля, тому що він пішов гайту. Ось транзистори випустили спори, розсіялися по гаражу власника. А мені їх міняти на молоді, поки знов не поспіють. Викручую силовий модуль і обов'язково перевіряти керування. В паралель стоїть п'ять транзисторів, два плеча пішли гайту точно яскраво. Ось видно, що порозколювалися спори, випустили. Два плеча виглядають зовні цілими, продзвонювати буду, тоді дасться чути. Думаю, вони теж пробиті. Від конденсаторів іде якийсь шлейф на блок релюшок, це постійна напруга. сорок вісім вольт, значить реле там живиться сорока вісьми вольтами, може є перетворювач. Розпаюю, упізнаю транзистори, тоді керування, тоді резистори всі міняти, мити і, і пробувати. І поки їдуть транзистори силові, треба розбиратися з керуванням. З керуванням тут не так все гладко, як би хотілося, два плеча би мали бути цілі. Резистор цілий. Друге плече ціле. Резистор цілий. Третє плече, то вже два спалених пішло. Резистор спалений, а транзистори пробиті.
Оба причому. Аналогічно протилежне плече. Два транзистора пробитих і резистор в обриві. Питання, чи вижило керування. Тому спочатку вимінюю керування, осцилографом дивлюся, чи є генерація, чи є шим на силу, і тільки тоді можна збирати. До речі, якщо придивитися, можна побачити, що з заводу конектор стоїть косо. І він так залитий герметиком. Тобто на заводі ось до кінця його були не допхали. І так воно було. Навряд чи це причина поломки, просто як факт показую. І знову гнилі акумулятори мене врятували. Перевірив керування, відновив, перевірив силову, відновив, генерація є, все ніби добре. Збираю, блін, і ловлю коротке замикання. А прикол в тому, що з плати є коннектор двопіновий, котрий має йти на релюшки. На релюшки він йде, блок релюшок з самого низу, його не видно. Пройшло пару днів, поки приїхали силові транзистори, поки то зробив, і я, блін, забув. А на платі є вільний конектор і написаний ді сі. Ото я собі ді сі сорок вісім підключаю на плату. Якби не гнилі акумулятори, а нормальні чи від потужного блока живлення, вигоріло би все к єбеням. І коли я підключаю керування силового модуля, я ловлю коротке замикання. Добре вчасно роздуплився, добре, що акумулятори ледве дишуть, струму великого не було. Роздуплився, перекомутував, перевіряю. Для цього мені треба вмикати. І так, він сказав, поїхали, і запив водою. Є гарний чистий синус, двісті двадцять вихід є. Можна збирати, тестувати під потужністю. Настільки глибоко пропаленого Вольтпольська я ще не бачив, щоб повигоряло керування майже до проца. Але на цей раз повезло. Перевіряю ще АВР-ку і чи реле байпасу не похерене. Запускаюся з батареї. Пріоритет виставив ей сі, пі ві, бат, пі ві в нас нема, тому можемо. Дивлюся, чи нема двісті двадцять на виході, нема. Добре, переходимо на мережу двісті двадцять. Є переключення. За якийсь момент має піти зарядка батарей. Вентилятори включилися, пішла зарядка. А ми собі крутимо напругу. Релюшки клацають. АВР працює. Напруга занизька, перейшли на батарею. Напруга піднялася, вернулася на двісті двадцять. І зараз знову має піти зарядка. Пішла. Добре, вимикаю. Залишилось під потужністю. До гнилих акумуляторів підключаю блок живлення плюс, мінус, плюс, мінус правильно.
Є, маємо додаткове живлення. Тепер вмикаю інвертор. Є запуск. Свист імпульсного блока живлення, ми його вже знаємо, це нормально. Зараз у нас двісті з чимось ватт навантаження. Кидаю пів кіловата. Працює. Включились вентилятори. Навантаження показує чи ні? Показує мінімально, він до трьох з половиною. Перемикаюсь на кіловат. Виросло навантаження і кіловат двісті ватт тягне без проблем. Ну, більше я його не маю чим вантажити і наглої потреби в тому не маю. Чому маю? Що можу щось підключити, паяльники якісь. Але це вже мертвому припарка, п'ятнадцять ватт. Я думаю, навіть немає сенсу позоритись. Грубо кажучи, до півтора кіловата я його протестував. Транзистори оригінальні, працювати має без проблем. Виключаю, тішу власника. Не пройшло і двох днів, і воно ся вернуло. Ні-ні, ви не подумайте поганого про майстра. Інвертор працює прекрасно. Заявлений був дефект, працює від мережі, не працює від акумулятора і сонця. Ото ми бачили спалений інвертор, його зремонтували, і він працює прекрасно від батареї. А від сонця, от я його не перевіряв, а виявилося, що він від сонця і далі не працює. Коли підключають сонячні панелі, на індикаторі видно напругу, як тільки починає заряджати, після щелчка реле падає в помилку. Причому інвертор собі від акумулятора працює, а помилка виключно по сонячному модулю. Ото я згадував, що ще таких модулів не бачив, то добуваю його собі і покажу зараз вам. Якщо дивитися на модуль Вольтпольський збоку, то можна побачити проставки, котрі вилітають, і плата цьомає радіатор. Це би мало викликати замикання, але в роботі з проставками то не питання. Силові елементи збоку на алюмінієвому радіаторі, чесно кажучи, це трохи через сраку, тому що ось ці ребра, вони йдуть через тонку пластину. Ось, і як тут відводиться тепло на таку велику площу радіатора, я, чесно кажучи, не знаю, але це точно не оптимально. При тому самі силові елементи знаходяться на керамічних проставках, що вже жирно дорого. Бачимо два діода і три транзистора, напевно, в паралель. Трекер в нас один чи два? Один. Це є вихід на батарею і вхід сонячних панелей. По сонцю шістдесят ампер вхід, по батареї вісімдесят ампер вихід. Це значить, що перетворювач би мав бути, напевно, понижаючим. Тобто тут струм менший, тут струм більший. Також видно саме слабострумовий запобіжник, шунт і реле одне тільки, один дросель.
Розкачка на оптопарі, трансформатор власних потреб або гальванічної розв'язки, стабілізатор діод і стабілізатор на радіаторі, напевно, якісь власні потреби. Термодатчик є. Процесорна плата, як на силовому модулі такого самого форм-фактору, може іншої конструкції, з якимось регулятором. Процесор теж з керамічним радіатором насопливаним і купа деталей під ним. Що кидається в очі? Кидається в очі, що по виходу точно немає замикання, бо з батареєю працює. По входу замикання нема точно, тому що панелі не горіли і, скоріше за все, реле їх підключає потім на перетворювач, тобто зараз нема зв'язку. І запобіжники цілі. Цілі ж? Та, запобіжники цілі. Тоді перевіряємо силову частину. Так, проставочку собі поставити, щоб нам там не скліщувався радіатор з платою. Діоди цілі, а транзистори і по гейтах, і по силі пішли гайту. Напевно, вони всі включені в паралель. Розкручую, дивлюся, що там стоїть і що з керуванням. Також кидається в очі така гарна сопля. Здалека може видати, що це термосенсор. Але якщо придивитися, то термосенсор таким блискучим не буває. І можна собі какулю вишпортати. <laughs> Це як паяли дросель, десь трохи затекло припою. Нічого страшного, це не біда. А тепер читайте прикол. Діапазон сонячного входу шістдесят сто вольт. А нічого, що транзистори стоять на сто вольт. Тобто запасу, виходить, нема взагалі. От як так? Не можна сто вольт сюди подавати. Хоча б, не знаю, вісімдесят максимум. На транзистори сто вольтові подавати сто вольт. Нелогічно, неправильно. Так, пора провіряти під навантаженням. Приїхав власник, я підключаю сонячну батарею, а ви світіть ліхтариком, коли я скажу. Так, отже, акумулятори підключені. Мені треба запустити сонячні батареї. Для того нам, щоб запустити, треба включити акумулятори. І подаємо сонечко. Пріоритет в нас стоїть пі ві бат ей сі. Як він працює з пріоритетом, я навіть не знаю. Сонце подав, воно запустилося. Тепер можемо вивчити додаткові індикатори. Solar світиться. Напруга сімдесят чотири вольти бачить. Батарея п'ятдесят чотири вольти. Заряду в нас немає ще, тому що ми не запустили інвертор, або в тому немає потреби, бо батареї заряджені. Давайте ми його включимо, навантажимо. Запускаю пристрій.
Навантаженням в мене виступають два паяльника, двісті ват лампа і маленька лампочка. Відповідно, пішло навантаження, напруга на батареї просідає, бо батареї дохлі, і ми бачимо вже шість ампер струм зарядки. False не світиться, Charging блимає. Ми можемо зробити більше. сімдесят вольт ми маємо на блоці живлення, він дає до двадцяти п'яти ампер. Відповідно, ми можемо десь до півтора кіловата влупити. Беру тен. На всякий випадок спочатку перемикаю на пів кіловата. Сюди ми його фізично не запхаємо. Тоді виключаю щось дрібненьке і луплю пів кіловата. Видно, як просіла напруга, пішли вентилятори, і струм виріс до шістнадцяти ампер. І відповідно зашкалив на сонячній панелі нашій. п'ятнадцять-шістнадцять ампер йде з сонячних панелей. Ну давайте вже влупимо кіловат. Гуляти то гуляти, як згорить, то хоч яскраво і при власнику. Влупив кіловат. Вже стабільно воно працювати не може, йому не вистачає потужності. Було видно скачки. Пів кіловата включив, струм стабілізувався на сімнадцяти-шістнадцяти амперах. Ну, бо блок не дає, йому не вистачає, а акумулятори — це вже батарейки для плеєра. По ідеї питань не повинно бути, бачите, що тепер працює від сонця. Що стало причиною, і першу причиною мені сказати важко, тому що навіть не думав лізти до сонячного блока, в перший раз в житті стикаюся з проблемою з ним, з таким типом перетворювачів. Або влупила сила через якісь проблеми незрозумілі, акумулятори, до речі, власника свинцеві, там нема БМСки, нема чому чудити. За словами власника, то все чудило, коли заходило, виходило сонце, і воно собі релюшками скакало по пріоритетах батарея сонця і тоді згоріло. Можливо, згорів сонячний вхід і спалив за собою силу. Стверджувати не можу. Ще в мене велике є питання, як працює пріоритет. Бо якщо ей сі ді сі це зрозуміло, то як працює пріоритет з сонцем? Адже тут керування з релюшками. Єдине розумне пояснення може бути в тому, що вибирається напруга. Тобто вдування з сонця відбувається по напрузі на акумуляторі. Коли пріоритет сонця, акумулятор вмикається при високій напрузі заряду, а коли пріоритет батареї, то включається сонце в роботу, коли вже акумулятор розряджається. Це моя думка, доказати не можу, це стосовно того, як воно працює по пріоритету вибору. Ну і до вас запитання. Питання, пропозиції, зауваження.
Нема.
Тоді вимикаю, віддаю, хай працює.